Був такий дуже старий анекдот про місто для мусора. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. У нас сьогодні насушна тема, довгограюча і така, яка не змінюється. Сміття по Одесі. Ми застали тільки що безпрецедентну картину. Приїхали хлопці на цьому погрузнику невеликому і почали забирати сміття. Судячи з того, що пишуть люди в пабліках, судячи з того, що ми бачимо, вони повинні це робити в десять разів частіше, тому що сміття в нашому місті навала. От, будь ласка, якщо залізти навіть в недавні там пабліки по місту, де люди пишуть різні дописи з приводу своїх вражень, на трасі здоров'я велетенські стоять смітники з сміттям, це ніхто не забирає, люди замість того, щоб дихати повітрям, дихають міазмами і смородом.
Хто придумав на трасі здоров'я поставити отут прям баки? Тут проходиш, просто запах, ну, не, нереально дихати нормально.
Окрім того, на пляжах така кількість сміття, яке складно, очевидно, вивозити, що там теж ні проїхати, ні пройти, забирають ледь не раз в місяць. По місту часом ідеш, вивалюється це все. Я вам більше скажу, сьогодні вранці я особисто зазняла фактично голлівудський блокбастер «Боротьба комунальника з мішком для сміття». Якщо навіть взяти в нас тут по центру, то вивозом сміття повинні були би займатися ЖЕК Портофранківський. Вони повинні заключати договори з тими людьми, які вивозять сміття. І оці ребята, які приїжджали забирати сміття сьогодні вранці, вони з якогось ТОВ ТВ «Серрус». А взагалі за оці от спеціальні екобаки повинен дбати Одескомунтранс. Ми про це розказували. Вони свого часу не так давно позаклеювали просто ізолентою все, тому що, цитую, проблематично і займає багато часу забирати сміття. Часто до цих баків немає доступу, то в них блекаути, в них ресурсів не вистачає, то підйомників, чогось іще. Неважливо, товариство «Серрус» на наших очах під'їхало, подивилось на ці всі штуки, і начебто вони не повинні цим займатися. Але ребята такі, ну може давайте заберемо. І вони реально забрали навіть з цих баків сміття. От на наших очах це прекрасно все. А не прекрасно те, що так бути не повинно. Дорога Біржева, дорогий благоустрій міста, дорогі ЖЕКи, дорогий Портофранківський, вам ми в центрі, вам уклін за те, що ви не робите те, що повинні робити на щоденній основі.
Це ж елементарні речі. Це ти вранці прокинувся, почистив зуби, поснідав і виніс сміття. Ви ж в себе вдома сміття не колекціонуєте місяцями, щоб воно вам смерділо і розкладалося. А чому ви це робите по місту? Це ваша основна робота. Ви цим повинні займатися ще раз. Щодень. Слідкувати, де треба вивезти, де не треба. Цього нічого не відбувається. Так що великий привіт ще раз ЖЕКам, управлінню комунального господарства і біржевій, тому що сміття – це в нас штука не переходяча. На превеликий, на превеликий жаль. Зараз літо, це все смердить, це все гниє, і ми в цьому всьому ходимо. І особливо балдіють туристи, які приїхали в Одесу і кажуть: ой, Боже, як тут гарно, тільки як же ж тут тхне. Дорогі одесити, дорогі гості міста, ви не сердьтесь, будь ласка, на нас. Ми стараємося, щоб в цьому місті щось змінилося нарешті на краще, і кричимо про це кожен день. Так що, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.